Четвер, двадцять п'яте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Іваном Галицьким. Із перших днів повномасштабного вторгнення він активно волонтерив. Плів маскувальні сітки, вантажив гуманітарну допомогу. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року приєднався до лав Зе Ес У. Служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув у Волноваському районі дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кілька місяців вважався зниклим безвісти. Його особу вдалося встановити з допомогою Д Н К-експертизи. Івану Галицькому навіки тридцять два. Поховали героя на Алеї Слави.
З першого дня повномасштабного вторгнення я познайомилася з Іваном Галицьким, з неймовірно щирою людиною. І я хочу сказати, що таких, як Іван, напевно, дуже мало людей на світі, тих, які можуть віддавати себе повністю державі. І він, власне, своїм прикладом це робив. Він разом зі своїм батьком Сергієм, вони на пару згуртовували навколо себе людей, вони в'язали сітки, вони шили кікімори. Дуже цікаво згадувати про те, що вже пізно ввечері, коли вже всі порозбігалися по домівках, ти приходиш, а бачиш, що там світиться світло. Думаєш, хто там ще залишився? Приходиш, а там сидить Іван. Дуже шкода, що в такому молодому віці ми втрачаємо цвіт нації.
Ваню я знала ще з школи, як тільки він пішов в перший клас, тому що моя донька разом вчилася, зараз це ліцей двадцять восьмий, тоді була школа номер вісімнадцять імені Чорновола. Був дуже хороша, світла дитина, спокійна, дуже розумна дитина. І от з перших днів війни він прийшов на волонтерство. Стільки він врятував життя солдат, дуже багато врятував. Він стільки допомагав людям, допомагав військовим, загружав гуманітарку, відправляв на фронт. Світла йому пам'ять, а ми завжди будемо Ваню пам'ятати.
Ця людина справжній волонтер, це справжня добра людина, щира людина, яка е, завжди е, в будь-який час, коли би не приходив вантаж ночі, коли би потрібно, він був професіоналом в своїй справі у плетінні маскувальних сіток, у виготовленні захисту для наших військових. На жаль, гинуть найкраще.
Українці, зупиніться. Перед вами герой.
Депутати міської ради сьогодні збиралися на чергову п'ятдесят шосту сесію. Розглянули п'ятдесят питань. Головне – присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Віднині його удостоєні ще сімдесят п'ять героїв. Усі посмертно.
Два рази на рік ми обов'язково це звання присвоюємо. Перед Днем Героїв і перед Днем міста ми, на жаль, посмертно вручаємо це звання тим нашим воїнам, які повернулися додому на щиті. Сьогодні сімдесят п'ять героїв отримали це звання, і під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам. Звання почесного громадянина передбачає також виплату матеріальної допомоги, її розмір двадцять мінімальних заробітних плат. Ще одне питання, пов'язане з вшануванням пам'яті наших героїв, це перейменування вулиці Трудової на честь Героя України Дмитра Камра, надзвичайно достойного воїна, який має звання Героя України, який є вже почесним громадянином нашої територіальної громади.
Більше про перебіг засідання і рішення, які підтримали обранці, розповість Вікторія Паламар у вечірньому випуску новин. Нова хвиля видачі продуктових наборів стартує у штабі допомоги вимушеним переселенцям у Хмельницькому. Отримати безоплатні харчі можуть багатодітні сім'ї, батьки, що взяли дітей під опіку, та В П О, які нещодавно зареєструвалися у міській тергромаді. З понеділка по четвер, з дев'ятої до шістнадцятої можна прийти за пакунком у штаб, що на вулиці Героїв Маріуполя, тридцять три. З собою треба мати оригінали документів, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, довідку, що підтверджує статус вимушено переміщеної особи. Благодійна ініціатива «Вишивана Україна» вдруге стартує у Хмельницькому. У форматі лотереї розіграють дванадцять картин подільської майстрині Неоніли Боричку та одну її правнучки. Кошти спрямують на потреби Зе Ес У. Нагадаємо, минулого року на подібному аукціоні вдалося зібрати понад дев'яносто тисяч гривень. Тоді до проєкту долучилися активні хмельничанки. Цьогоріч це будуть навчальні заклади.
Ми залучили цього разу навчальні заклади нашої Хмельницької територіальної громади. дванадцять вже долучилося, в нас ще є одна картина, Неоніла Карлівна сьогодні подарувала. І, власне, всередині, в самих колективах буде відбуватися цей розіграш для того, щоб оцю частинку неймовірно такої унікальної роботи, яка має різноманітну тематику. Це портрет вишитий княгині Ольги, це неймовірні українські квіти, мальви, піони, тюльпани, краєвиди українських наших сіл, фортеці, лебеді. Вони зображені для того, щоб передати всю ту красу і внутрішнє наповнення цієї неймовірної жінки. Ці картини будуть розігруватися всередині самих навчальних закладів. Сподіваємося, що цього разу донатів буде в рази більше.
З нашою допомогою, яка дуже, дуже їм потрібна, і хоробрістю наших захисників, ми обов'язково дочекаємось перемоги. Перемога буде. Я думаю, збудуться пророчі слова нашого великого Кобзара. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Благодійний концерт до Дня міста відбудеться у Т Р Ц «Оазис» двадцять сьомого вересня. Його організовують за підтримки мистецької сотні «Гайдамаки». На відвідувачів чекають танцювальні, хорові та вокальні номери, виступ гурту «Станза». А з п'ятнадцятої по вісімнадцяту годину діятимуть дитячі локації з аквагримом, шоу аніматорів, майстер-класами та квестом із назвою «Від Проскурова до Хмельницького. Шлях у часі». Перехожих закликають підтримати захід донатом. Зібрані кошти спрямують на придбання автівки для двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону. День позашкілля відзначають сьогодні в Україні. У Хмельницькій громаді діють чотири заклади позашкільної освіти. Майже дві з половиною тисячі вихованців відвідують Палац творчості дітей та юнацтва, де діють шістдесят дев'ять гуртків. Гартують таланти та любов до рідної країни і в Центрі національно-патріотичного виховання дітей та молоді. У міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій займаються пів тисячі школярів. Ще майже сімсот у дитячо-юнацькому центрі, повідомили в департаменті освіти та науки. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!